Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні.
Наше життя ніби уже стабільна, уставлена, чітко визначена одиниця, та все ж віднедавна воно
Хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість.
перевернуте з ніг на голову.
Українці проти насильства у будь-яких проявах, а найголовніше – ми проти війни. Тому ми, діти вільної України, перш за все бажаємо жити в мирній, щасливій державі.
Якою ми бачимо нашу країну? Найперше, вільною, незалежною та сильною, щоб на нашій території уже не було жодного окупанта.
Віримо, ми зможемо збудувати саме таку країну. Після перемоги у нас буде шанс розпочати все з чистого листка.
Ми безмежно віримо у перемогу. Кожен сигнал повітряної тривоги – то свідчення того, що наші Збройні сили України на варті нашого спокійного життя. А кожен відбій – ще один залізний доказ. Перемога 100% буде за нами.
Знаємо, що з часом в українців з'являться і нові традиції. Впевнені, ми точно продовжимо донатити на армію, аби і після перемоги вона стала наймогутнішою в світі. А також ще більше наповнимо наші домівки українською символікою. Краса, правда ж?
Та найголовніше, ми побачимо світ без війни. Ото й буде нашим найбільшим подарунком долі.
Ми, українці, маємо повне право на наш яскравий прапор жовто-синій, на незалежну, вільну і міцну державу, на рідну мову, щастя жити в Україні.
Писали закон українці для українців. Полум'я гордості в кожному серці палає. Відвоюєм своє, проженемо чужинців. Хай на полях золотих урожай достигає.
І не дамо ми нічиє порушить право. Хай перед кожним всі відкриються дороги. Мов фенікс з попелу повстане знов держава, і гордо піднесеться прапор перемоги.
Ти моя країна єдина, ти моє кохання й доля.
Я люблю тебе, Україна, твої землі, небо і волю. Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля. Я люблю тебе, Україно, твої землі, небо і волю. Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля. Я люблю тебе, Україна, твої землі, небо і волю. Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля. Я люблю тебе, Україно, твої землі, небо і волю.